Як вивчити англійську мову, які ресурси використовувати, чи можливо це зробити самостійно, чи обов'язково має бути репетитор, де знайти платформу, де можна спілкуватися з носіями мови абсолютно безплатно, і нарешті як досягнути цих омріяних рівнів B2, C1. Про це все ми будемо говорити сьогодні, тож якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, залишайтеся на цьому відео. Всім привіт, мене звати Аліна, більш відома як Аліна Балбі, і я веду свій study-блог в інстаграмі. До речі, дуже запрошую вас підписатися. І віднедавна цей YouTube канал активно. Тут ми говоримо про навчання, про саморозвиток. Тож, якщо ви розділяєте ці цінності, запрошую вас підписатися на YouTube і поставити лайк на це відео. Це дуже допоможе. Якщо вам потім не сподобається, ви можете прибрати лайк, але зараз, будь ласка, поставте. Отже, сьогодні ми говоримо на дуже цікаву тему – англійська мова. Мені здається, ну немає в світі людини, окей, можливо, і є, але точно не серед тих, хто натиснув на це відео, хто не хоче опанувати англійську, хто не хоче підняти свій рівень, спілкуватися з носіями, можливо, спробувати навчання чи роботу за кордоном. Одним словом, мені здається, вам не треба продавати ідею того, що англійська потрібна, тому не будемо на це витрачати час, відразу перейдемо до методів, як її вивчити. Я маю неабиякий досвід у вивченні англійської мови. Я думаю, як і всі з вас, почала її вивчати приблизно в другому класі за звичайним підручником Карп'юк. І ось 13 років вже вивчаю, тому що зараз я на третьому курсі навчаюся в Києво-Могилянській академії. І за цей час я, здається, спробувала усі методи вивчення англійської мови. Це і індивідуальні заняття, як онлайн, так і офлайн, заняття в групах, також онлайн, офлайн, курси, speaking club и, заняття з нейтівами і навіть навчання в англомовній країні. І тому сьогодні моя мета – це поділитися з вами ось конкретно своїм досвідом. Менше теорії, більше практики. Що саме мені допомогло опанувати англійську і мати той рівень, який я маю зараз. Мій рівень зараз – це приблизно B2, тобто B2+, ближче до C1. Я щиро хочу скласти тест і підтвердити високий рівень, і я впевнена, що мені доведеться це зробити. Тож, все, тепер точно не затягуємо і переходимо до форматів вивчення англійської мови. Зараз існує дуже багато способів, як ви можете вивчати англійську мову і онлайн, і офлайн, абсолютно різні формати, індивідуальні заняття, так, групи, заняття з носіями, курси для самостійного вивчення. Я пам'ятаю, коли я починала свій шлях в англійській мові, то мені здавалося, що в мене мало ресурсів для вивчення, тому що я була з маленького міста, зрозуміло, що, як я вважала, ну це дійсно так, не було якихось тоді центрів для вивчення англійської мови, тим паче там, де б викладали за якимись суперпрограмами, там, де були б заняття з носіями. Тобто мені здавалося, що вчити англійську в такому крутому форматі можуть тільки круті діти, наприклад, з Києва чи з Харкова, з великих міст. А от я така маленька, з маленького міста Краснограда, не можу. І, можливо, на початку це дійсно було так, але зараз це вже просто була б відмовка, тому що існує величезна кількість онлайн-ресурсів, онлайн-курсів, онлайн-викладачів.
І ви дійсно можете опанувати англійську на високому рівні, де б ви не перебували. Зараз освіта відкрита, і в цьому великий плюс онлайну. Які є формати і який я для чого раджу? Перший і всім зрозумілий – це індивідуальні заняття з репетитором. Я відвідувала як офлайн, так і онлайн заняття. І на мою суб'єктивну думку, індивідуальні заняття підходять тоді, коли ви хочете вивчити граматику. Ось тут просто ідеально підходять індивідуальні заняття. Тобто ви вчите, що таке Present Simple. І ось вам ваш викладач онлайн чи офлайн пояснює. Так, Present Simple, ось як він утворюється, ну ми разом зробимо вправи, ви десь помиляєтеся, що абсолютно нормально, і вас викладач виправляє. Тобто таким чином, ось індивідуальні заняття дуже круто використовувати тоді, коли ви хочете підтягнути граматику, щось таке тверде. Другий формат – це групові заняття. Групові заняття я також відвідувала онлайн і офлайн. Почала ходити в Краснограді, це в моєму маленькому місті. Коли була в 9 чи в 10 класі, у нас вже відкрилися такі можливості. Мені справді дуже подобалося ходити на групові заняття, тому що ми, по-перше, працювали за хорошими підручниками, у нас були задіяні всі аспекти мови, плюс це група, це цікаво, це можна практикувати speaking, і загалом мені було цікаво от саме ходити в групі, вивчати, тому загалом я можу вам порадити групові заняття офлайн, це цікаво, але знову ж таки тут варто враховувати, якщо індивідуальне заняття, це з вами вчитель займається один на один, якщо вам щось не зрозуміло з граматики, ви найімовірніше спитаєте, наприклад, з граматики, то тут може зіграти такий фактор, ну це велика група, якщо мені щось буде незрозуміло, мені там зможуть не пояснити. Загалом, звісно, пояснять, тут просто треба проявити сміливість і так от брати для себе максимум. Але це може зіграти в інший бік, так само, наприклад, вам вже все зрозуміло, а група не дуже розуміє. І тому вам треба якби слухати друге пояснення. Тому група – це все ж таки група, це варто усвідомлювати. Також я займалася в груповому форматі онлайн. Для мене найбільший плюс групової роботи в тому, що є групова динаміка. Я, до речі, також викладала в групах, щоправда, українську мову, і ось саме ось ця групова динаміка, вона дуже круто працює. Тобто група разом росте швидше. І плюс для англійської мови, знову ж таки, можна speaking робити, можна робити усілякі парні заняття, групові заняття, тому мені подобається, також можу вам рекомендувати. Тут обов'язково обирайте таким чином, щоб група дійсно була вашого рівня. Якщо ви розумієте, що вас поставили в якусь не таку групу і вам або занадто складно, або занадто легко, то треба про це говорити, тому що це ваші гроші, це ваш час. Третє – це заняття з носіями. Я виділяю це окремим пунктом, тому що для мене це було одним з найрезультативніших методів вивчення англійської. І про те, де знайти носія і займатися з ним абсолютно безплатно, я розповім далі в відео, тому залишайтеся на лінії. Четверте – самостійне вивчення. Як на мене, без самостійного вивчення взагалі нікуди, тому що якщо ви ходите лише раз на тиждень та навіть два рази на тиждень на заняття, цього буде недостатньо, якщо ви хочете швидкий прорив. Щонайменше самостійне вивчення – це коли ви виконуєте домашнє завдання, До репетитора або на групові заняття. Але що, якщо немає можливості відвідувати репетитора, чи, знову ж таки, якісь заняття, або просто ви не хочете? Тоді самостійне вивчення. Ну тут, вибачте, можна знайти все, що ви хочете абсолютно, тому що стільки ресурсів для самостійного вивчення англійської, скільки існує зараз, такого ніколи не було. Ви можете буквально вбити в Ютубі курс англійської, вам виб'ють якісь безплатні абсолютно відео. Так само можна знайти просто в інтернеті. Це все є в відкритому доступі, насправді, тому якщо ви хочете, ви можете займатися десь у відкритих джерелах, знайти підручники, займатися за підручником, тощо, тощо, тощо. Варіантів дуже багато. Друзі, мені здається, зараз ідеальний момент, аби розповісти вам про можливості вивчення англійської мови з школою SEE English School. Вони пропонують своїм студентам індивідуальні плани розвитку, тобто ви приходите в цю школу і вам вибудовують покроковий ваш map, roadmap, як ви будете досягати омріяних результатів, наприклад, від A2 до B1 або навіть B2. Якщо ви дивитеся це відео, бо вам складати НМТ з англійської і ви переживаєте, то не переживайте, адже в цій школі ви можете підготуватися до НМТ з англійської мови на 190+. Менеджери школи дуже чуйні та уважні, вони допоможуть вам з усіма питаннями, а також для всіх студентів є окремий телеграм-канал, де для тих, хто вивчає англійську, є дуже круті подарунки і призи. Усі заняття інтерактивні, робляться спеціально під запит учня і найцікавіше, за промокодом YouTube ви отримаєте перше безплатне пробне заняття у цій школі, де викладач допоможе вам зрозуміти ваш рівень, а також визначить особисто ваш вектор розвитку, як вам досягнути бажаних результатів. Уся інформація буде в описі цього відео, а також залишаю вам профіль школи ось тут. Пишіть їм у директ слово YouTube та записуйтеся на перше безплатне пробне заняття. Саме час прокачати вашу англійську, можливо, саме це ваш знак. Що ж, ми нарешті переходимо до найочікуванішої частини відео, як прокачати кожен аспект мови покроково. Я буду давати вам не банальні поради, які я не просто прочитала десь в підручниках чи побачила в якихось відео, а дійсно використовувала сама, і вони допомогли саме мені. Що ж, починаємо. Перше – це читання. Раджу вам потихеньку починати читати книги англійською, ті, які будуть вам цікаві. Тому що, насправді, коли ви читаєте тексти, це вам прокачує не тільки читання, а й загалом словниковий запас, ви потім пишете більш грамотно, тому читати точно варто. І тут моя порада – дійсно обирайте книги, які вам цікаві. Ось, наприклад, ви бачите тут, на моєму тлі, чудові книги англійською. У мене невеличка колекція, які мені дуже подобаються. І я загалом людина, яка любить читати оп, оп, оп. Бачите, який сервіс? Дякую.
Загалом я людина, яка любить читати книги про саморозвиток, тому для мене дуже органічно читати ті ж самі книги про саморозвиток, тільки англійською. Зокрема, ось ця книга мені дуже подобається Eight Rules of Love. Всі, хто цікавиться темою стосунків, психології стосунків, можете собі взяти на заміточку. Я бачила, вона продається навіть в Києві, але цю я купувала в Канаді, про це згодом. Ось така книга із серії The School of Life, її я купила в Парижі, в дуже класній такій атмосферній книгарні. І тут написано, як досягати спокою в житті. Тому для мене дуже органічно читати книжки про саморозвиток. Отже, я можу починати вводити в своє життя книги про саморозвиток тільки англійською. Звісно, якщо хочеться чогось більш легкого, то тут на допомогу приходять книги з художньої літератури. В мене є ось такі. Вони також цікаві, я їх періодично читаю, закидую, потім знову починаю читати. І як я працюю з цими книгами інколи, якщо я бачу незрозумілі слова, зараз для мене незрозумілих слів вже не так багато. Ні, трапляються незрозумілі слова, я їх підкреслюю та знаходжу переклад. Не завжди я запам'ятовую відразу, але якщо далі десь мені це ж саме слово трапиться, наймовірніше я його згадаю. Типова помилка, будь ласка, не робіть так, це не купуйте якісь отакі книги з художньої літератури Англії дуже далеких часів. Наприклад, у мене є Pride and Prejudice. Prejudice. У мене є ось така книга «Гордість та упередження». Історія від Джейн Остен, це просто база, але це книга 1800 якогось року. Зрозуміло, яка тут лексика, така, якою послуговувалися люди в Англії, вибачте, 200 років тому. Тому, звісно, коли я читала цю книгу, і тим паче погляньте, який тут шрифт, просто, от порівняємо ось тут шрифт і ось тут шрифт. Яку книгу приємніше читати? Зрозуміло, що цю. То, коли я читала тут одну сторінку, я просто підкреслювала дуже багато слів. У мене є тут ось такі стикери, де я писала, які тут є слова. І просто мені вистачало однієї сторінки, щоб сказати: боже, я взагалі щось зі мною не так, я не можу читати англійською, все впадає в депресію. Тому обирайте книги, які вам будуть цікавими і які ви зможете читати нормально. Можливо, спочатку вам буде здаватися, що читати англійською це дуже важко, що ви не тягнете, ви захочете закинути це діло, читати українською мовою, але тут важливо зупинитися і сказати: у мене все вийде, і повірте, вам треба просто втягнутися. Згадайте, якщо ви пам'ятаєте, як важко було прочитати першу книгу українською, коли ви не вміли читати. А потім ви навчилися, тому не кидайте, читайте декілька сторінок на день, щоб вас це не напружувало, вивчайте нові слова і все буде добре. І, звісно, найголовніше, підбирайте книги, які будуть вам цікавими. Другий аспект мови – це аудіювання або ж слухання. І тут будуть максимально небанальні поради. І перша моя порада – це вчіть англійську за піснями. Якщо граматику дійсно вивчити за піснями не так логічно, хоча я деякі конструкції вчила, То слова прекрасно вчаться саме завдяки пісням. Наприклад, як я готувалася до ЗНО в 11 класі. Я тоді була просто шаленою фанаткою Аріани Гранде, і що б ви могли подумати? Я просто брала, слухала альбом Аріани Гранде, як зараз пам'ятаю, Dangerous Woman, і виписувала звідти слова, які я не знала. І далі щоразу, коли я переслуховувала альбом, я вже чула на слух ці слова і їх ідеально запам'ятовувала. Це окрім того, що можна понтуватися і співати не просто ось так от, а реально співати слова, коли ви їх знаєте. Тому за піснями дуже круто саме вчити нові слова. Друге – це TikTok або YouTube англійською. Можливо, ви зараз будете сміятися, але ті розкиди на таро в TikTok, які мені трапляються постійно, вони зробили мій рівень англійської значно більшим. Тому що я їх постійно слухаю. Я навіть ставлю собі більшу швидкість, тобто я слухаю на 1,5х і реально там швидко розумію, як у мене все добре в фінансах, в стосунках, як у мене все буде круто, який буде abundance, a lot of money, love, success. Я це все слухаю. По-перше, у мене підіймається настрій, по-друге, підіймається словниковий запас. Навіть не так словниковий запас, як саме от сприйняття мови на слух. Так само з Ютубом. Подивіться англомовних блогерів. По-перше, це цікаво, по-друге, це те, що збільшує ваше сприйняття мови на слух. Третє – це Netflix. Ви можете дивитися серіали або фільми англійською мовою з субтитрами. Взагалі, викладачі говорять, що не треба дивитися з субтитрами, але я вважаю, що краще дивитися з субтитрами, ніж взагалі не дивитися. Я досі зараз дивлюся з субтитрами. Я колись на них вже можу не звертати увагу, але все одно мені так легше, і я все одно бачу результат. Так, можливо, він не такий разючий, якби я відразу дивилася без субтитрів, але так, принаймні, я розумію, і тому я продовжую дивитися, бо якщо б, наприклад, без субтитрів, мені здається, мені б це швидко набридло, і я б взагалі перестала і перейшла на звичну для мене українську мову. Netflix and chill. Хто зрозумів, той зрозумів. Психологічний момент. Сьогодні я підпрацьовую вашим навчальним коучем, психологом. Будь ласка, зрозумійте, що також все приходить з досвідом. Ось приклад з мого життя. Коли я навчалася в англомовній країні, і мені треба було ходити на лекції англійською мовою про історію, про літературу, про там фільми, етику. Я приходила на перші лекції і думала: боже, я нічого не розумію, як я буду складати іспити з цих дисциплін. А хтось там з моїх колег ходили на курси з маркетингу, там з економіки також англійської. Боже, як ми це будемо розуміти, як ми складемо іспит, що взагалі буде. Але потім всі втягнулися, тому що це просто діло практики. Спочатку ви розумієте 50%, потім 60%, потім 70%. Головне не зупинятися. Це основна порада, переносьте її не тільки в англійську мову. Третій аспект мови – це говоріння. Як же ж прокачати говоріння? Зараз усе вам розповім, але перед цим трошки психологічних моментів.
Я сказала, що говоріння для мене це зараз найулюбленіше, але так було не завжди. І я знаю, що дуже багато людей насправді бояться говоріння. Тобто їм легше зробити просто мільйон граматичних вправ, але коли доходить діло до практики, тобто до того, аби говорити, у них просто ступор і вони не можуть. Хоча, задумайтесь, це просто абсурд. Ми вчимо мову, щоб говорити, щоб розуміти, щоб користуватися. Тому говоріння – це надзвичайно важливо, і я вам дуже раджу прокачувати говоріння. Це просто необхідно. Перше, не бійтеся робити помилки. Ви точно будете припускатися помилок, точно у вас будуть помилки. Просто прийміть це. Так, моя мова не ідеальна, досі. І, напевно, не буде ідеальною дуже довгий час, можливо, навіть і ніколи. Тобто завжди будуть помилки, і це нормально. Приклад з мого життя, так само, коли я вчилася в англомовній країні і відвідувала саме не лекції, а от семінари, туторіали вони називалися, коли треба було говорити, мені спочатку, я пам'ятаю своє перше заняття, коли треба було просто представитися, і в мене був ступор, мені було дуже важко. Я спочатку в перекладачі, там, як мені правильно представитися, тому що просто вилітають найпростіші слова і конструкції. Потім вже було набагато легше. І я сама викликалася щось сказати. І так, можливо, я говорила повільно, можливо, я говорила з помилками, але мене розуміли, мене намагалися зрозуміти, і я зробила прогрес. Якби я не говорила, я б цього не зробила. Тому помилки будуть, але головне – рухатися далі. Наша головна порада. Ну і друга порада психологічна – не зважайте на акцент, тому що так само дуже багато людей не хочуть говорити англійською, бо думають, що будуть ось цей Ukrainian accent, Slavic accent, Slavic accent, і що це ось буде заважати, люди не будуть розуміти, будуть сміятися. Я вам скажу так, от я прожила в Канаді, ніхто не сміявся, абсолютно ніхто. Всі навпаки говорили, коли там до когось зверталися: о, у тебе такий класний, у тебе така класна англійська, ти така молодець, де ти вивчила? Я говорю, в Україні вивчила, я тут перший місяць. Вау, ти перший місяць в Канаді і вже так розмовляєш. Насправді українці, ми, молоде покоління, ми гарно знаємо англійську, але ми себе недооцінюємо. Чому? Тому що я пам'ятаю, коли я виклала своє перше розмовне відео англійською в TikTok, саме українці мені написали, який в мене поганий акцент, і що мені треба не відео викладати, а йти англійську вчити. А тепер, власне, як же прокачати говоріння? Я вам обіцяла поділитися ресурсом, де можна безплатно спілкуватися з носіями мови. І це програма Engine. Я за нею займалася і можу вам її рекомендувати. Тобто, як це відбувається? Ви реєструєтеся на цій платформі і вам підбирають людину, волонтера з англомовної країни, який буде з вами працювати. У мене колись був хлопець Ділан, тобто волонтер Ділан з США, і ми з ним зустрічалися в Зумі і просто говорили. Спочатку він мені проводив якісь уроки, потім ми відкинули уроки, я йому сказала, можеш не напружуватися, просто будемо говорити. І ось він щось розповідав, я щось розповідала. Знову ж таки, спочатку було важко, але потім ці уроки мені дуже допомагали. Друге – це знаходити англомовних друзів.
Розумію, що для багатьох це завдання із зірочкою, та й для мене насправді також, але мої англомовні друзі логічно, що були в Канаді. Взагалі, як ви бачите, я більше під кінець цього відео почала говорити, що я навчалася в Канаді. У мене про це є окреме відео про навчання за обміном, але веду вас трошки в курс. Я один семестр провела в University of Toronto, це Торонто, Канада, де навчалася англійською, спілкувалася англійською. Я не хотіла це говорити на початку відео, тому що, напевно, знайшлися б ті, які б написали в коментарях: ну, з тобою все зрозуміло, ти була в Канаді, ти там вивчила англійську мову, а от я сиджу там в Краснограді, як я б раніше сиділа і писала б, можливо, такий коментар, хто знає, от як мені вивчити. Я вам скажу, що, по-перше, англійську я добре вивчила ще до Канади, і в Канаді просто я підсилила свою англійську. І то це не всі люди можуть, пояснюю. Тому що насправді навіть в інших країнах часто є таке, що, от, наприклад, ком'юніті українців, ком'юніті студентів, саме українців, вони спілкуються між собою. І для них англійська – це просто сходити в супермаркет, чи там може відповісти на парах, і то хтось може і не відповідати на парах, і завдання писати з перекладачем. Тобто це також можливо. Тобто, по суті, можна поїхати в Канаду, навчатися в Канаді без якогось супер improvement у вашої англійської мови. Це залежить від вас. І в тому випадку залежало від мене. І я намагалася знаходити англомовних друзів. Я була відкритою, я не боялася першою заводити розмову, навіть першою писати деяким людям і ходити з людьми на зустрічі, говорити з англомовними друзями, а не тільки з українцями, бо я розуміла, що від цього залежатиме мій результат і те, наскільки я зможу прокачати англійську мову. І так, завдяки цьому у мене з'явилася компанія, де були люди, які говорили англійською. Ну, загалом це були китайці, але вони дуже добре говорили англійською, і ми спілкувалися. І це спілкування щодня, саме воно мені допомогло так круто це пушнути цей рівень, підвищити його. Мені здається, навіть не так пари, не так ці лекції, як саме просто розмови з людьми, з якими ви говорите саме англійською. І немає варіанту їм сказати українською, вони не зрозуміють української мови. Тому що можна, наприклад, такий метод використовувати з українцями. Тобто просто у вас є також подружка, яка хоче вивчити англійську, і ви хочете вивчити англійську. Тут, знаєте, от багато таких моментів, що ви не знаєте якесь англійське слово, і ви просто вставите українське, а там так не прокатить. І от якщо ви не знаєте якесь англійське слово, ви починаєте просто пояснювати його іншими словами. І це, звісно, дуже круто підвищує ваш рівень. Ходіть на дейти з іноземцями, це взагалі мій улюблений метод вивчення англійської, і буде вам щастя. І четвертий пункт – це письмо. Звісно, коли ми говоримо про письмо, перше, що нам спадає на думку, це оці writing tasks, де нам треба написати якесь есе англійською, треба написати наукову роботу. І в мене був такий досвід. Мені треба було писати і есе, і певні term paper, де 5 сторінок англійською мовою. І зрозуміло, що це improve my like writing skills, але якщо я готувалася до цього есе, то я могла користуватися і перекладачем тощо. Але, до речі, в мене був також досвід, коли я писала прямо від руки Есе — це був іспит. І от, звісно, його я трохи боялася на початку, коли нам сказали, що такий буде іспит. Потім вже я пробула в Канаді і зрозуміла, що у мене вже є такі скіли написати це есе. Тому, звісно, тут найкраща практика — це саме писати, і при тому писати і постійно звертати увагу, а чи правильно ви написали. Тобто, так, я навіть раджу писати від руки, тому що коли ми набираємо текст, то у нас є ось це Т9, тобто виправлення автоматичне. Коли ми пишемо від руки, ми задумуємося, так, а написати як правильно, там, guy, щоб не зробити дуже таку помилку, яку, до речі, я робила. Хто зрозумів, той зрозумів. Це на рівні Netflix and chill. У мене є ось такий щоденник вдячності. Взагалі це окрема тема, саморозвиток, такий ось щоденник. До речі, мені також подарували його в Канаді. І тут я писала кожен день і пишу. Зараз інколи можу написати українською, але все ж таки намагаюся англійською писати вдячності за день. І от я писала: "I'm grateful that all of the stressful events gone." Something like that. Or I'm grateful for the energy, for film and all insights I received from that. Тобто я писала прямо англійською. І спочатку це було важко писати, тобто я його веду з січня, виходить, кожен день. Спочатку було важкувато писати англійською, потім втягнулася. Тому ось це спочатку важкувато, потім втягуєтеся, це прям вау. Тому це вам якраз, знаєте, kill two birds into one stone. І пишете, і це також така тематика саморозвитку. Так само можна, наприклад, вести свій щоденник англійською мовою. Це те, що буде підвищувати ваші writing skills. Ось і все. Я вас закликаю вчити англійську мову, адже вона відкриває дуже багато можливостей, і потім ви собі будете вдячні за те, що ви знаєте англійську, коли у вас будуть можливості поїхати кудись за кордон, на навчання чи на роботу, коли у вас з'являться English speaking friends or boyfriends, ви собі дуже і дуже подякуєте. Тому починайте вчити англійську. Я вас ще раз запрошую в мій інстаграм, підписуйтеся. У мене тут дуже цікавий лайфстайл і також тематика саморозвитку. Я всім вам бажаю успіхів і нехай англійська вивчається. До речі, напишіть в коментарях, який у вас рівень зараз, а потім поверніться до цього відео за декілька місяців і напишіть, якого рівня ви змогли досягнути. Тобто вивчення мови — це така сфера, де ви можете не побачити результат відразу, але за рік, за 2 роки це буде дуже помітно. Тому я вам всім бажаю наснаги у вивченні англійської мови. Нехай все вдається якнайкращим чином. It was great to see you guys. So, for the next videos, please subscribe, press like button and see you next time. Bye!